Так, доброго дня всім, вітаю. Давайте знайомитись. Мене звати Дмитро Лазученков. Я партнер компанії Ernst Young, і вона зараз називається EY. Технічні заміночки, ну нічого страшного. Да, я вже понад 20 років займаюся консалтингом в сфері цифрових технологій, очолюю команду, яка якраз займається питаннями цифрової трансформації, інформаційної безпеки, управління IT. І наша компанія, вона має дуже великий досвід співпраці з різноманітними клієнтами як в Україні, так і поза її межами. Серед наших клієнтів такі гранди, як Spotify, Walt Disney, General Electric і багато інших. І насправді дуже приємно, що нас запросили поділитися нашим досвідом через те, що ми якраз бачимо, як використовуються різноманітні моделі штучного інтелекту, і сьогодні ми трошки про це поговоримо. Давайте тоді познайомимося для початку з вами. Скажіть, хто вже використовує в своїх бізнес-процесах штучний інтелект? Я буду сидячи, вибачте, бо трансляція йде. Супер. А хто використовує щось окрім персональних помічників? О, супер. Так, є хтось, хто не знає, що таке штучний інтелект? Супер. Жива аудиторія. Дуже добре. Так, ну що ж, дійсно, штучний інтелект – це такий дуже, навіть не цікавий, а emerging trend, один з найгарячіших трендів сучасності. Я би сказав, що зараз відбувається навіть якийсь хайп навколо цього, як колись був навколо блокчейну. Не проходить і тижня, щоб хтось з моїх клієнтів не дзвонив мені і не пропонував щось таке: "Дмитро, давай впровадимо нам якийсь штучний інтелект". Я питаю: "А на що?" "Ну як? Ну конкуренти ж впровадили, то нам теж треба, ми ж маємо теж відзвітуватися". От. Тому давайте розберемося, чи щось за цим хайпом є і як його краще використовувати для підвищення ефективності своїх процесів. Дійсно, статистика каже, що штучний інтелект дуже класно підвищує операційну ефективність, знижує навантаженість співробітників. Для програмістів це взагалі якась манна небесна, того що кодувати, тобто, ну, писати код вихідний стало набагато швидше, понад більш ніж на 126% підвищилась ефективність, якраз продуктивність програмістів, кодерів завдяки використанню моделі штучного інтелекту. Безумовно, штучний інтелект покращує клієнтський досвід. Ми майже кожен з нас, коли дзвонить в банк на службу підтримки чи в якусь іншу організацію, напевно, стикається з чат-ботами чи голосовими ботами, які також використовують штучний інтелект.
Тож ця історія допомагає компаніям дуже і продажі наростити. От є статистика, що понад 67% в середньому зростають продажі компаній, які використовують чат-ботів як клієнтський досвід. І дуже багато організацій використовують ШІ саме для управління відносинами з клієнтів. Ну і ШІ, безумовно, знижує витрати. Дуже велика кількість компаній, понад 40%, відзначають економію коштів як перевагу, як той бізнес-кейс, який вони знайшли після впровадження штучного інтелекту. Ну і 42% компаній зазначають, що спостерігають значне скорочення витрат в рамках бізнес-процесів, тобто підвищується ефективність внутрішніх процесів. Тож так, і це не дивно, бо розвиток штучного інтелекту, він відкриває велику кількість нових можливостей. Це і персоналізація, тобто аналіз даних про поведінку кастомерів, причому навіть в відкритих джерелах, таких як в соціальних мережах, використовуючи великі дані і так далі. Можна не фотографувати, я поділюся презентацією обов'язково, так що ну, не треба. Вот. Потім штучний інтелект дуже часто використовується для аналізу даних і прогнозувань, ну, замінюючи певним чином собою дата-аналітиків та дата-інженерів. Безумовно, він використовується для оптимізації роботи, виявлення неефективності, тобто він вже починає трошки бути навіть і консультантом, тобто скоро він захоче замінити і мене. Автоматизація рутинних задач, ну, мабуть, що одна з найпоширеніших задач ШІ, як особливо в парі з такою штукою, як Robotics, RPA, якщо знаєте, да, коли software може бути використаний, замінюючи дії людини в нативних аплікаціях. Знайшов штучний інтелект своє застосування і в кібербезпеці, в першу чергу в аналізі сигнатур, виявленні аномалій, Threat Intelligence і ще багатьох інших аспектах. Ну, про асистенти і чат-боти вже навіть не треба згадувати, бо це чи не найпоширеніша вже сьогодні історія. Ну і взагалі саме використання штучного інтелекту в організаціях, воно дійсно стимулює інновації. А скажіть, будь ласка, а хтось має плани по впровадженню штучного інтелекту з тих, хто ще не почав?
О, ну, вже добре. Да, ну, дійсно, компанії, які використовують штучний інтелект та machine learning моделі, от така є невелика статистика, все більше і більше, я маю на увазі, компанії використовують ці технології. При тому 75 майже відсотків керівників з нашого опитування, ну не з нашого, з одного досить reliable опитування, називають штучний інтелект критичним для успіху їх компаній. При тому 60% кажуть, що їх бізнес агресивно використовує штучний інтелект для впровадження інновацій в своїй галузі. І переважна більшість розширює свої ініціативи в галузі штучного інтелекту. Тобто ми бачимо все більше і більше застосування, і завтра чи післязавтра це вже буде майже повсякмісно. Проте штучний інтелект має і свої підводні камені, да, свої ризики. Це дійсно виглядає як чарівна паличка, але цією чарівною паличкою треба вміти користуватися, щоб вона вас самих током не бахнула. І насправді ці підводні камені, вони інколи досить очевидні, інколи ні. Наприклад, гонитва за хайпом. Замість того, щоб подивитися, що саме, яка проблематика є в організації, в процесах і що можна автоматизувати завдяки штучному інтелекту, досить часто компанії шукають просто можливості його використати заради такої можливості. І ця гонитва за хайпом часом призводить до негативних наслідків. Недооцінка організаційного впливу, адже Artificial Intelligence, він змінює не тільки, ну, технології, але й процеси. І ми всі з вами, як люди, які дотичні до автоматизації, розуміємо, що поганий за дизайном процес після автоматизації кращим не стане. Він просто буде породжувати ще більшу кількість поганих даних і помилок, тому що він буде працювати швидше. От. Ну, безумовно, не можна ігнорувати ризики. І ризики тут є досить суттєві. Це і упередженість та непрозорість тих рішень, які приймає штучний інтелект. Це може бути якісь ризики, пов'язані з етикою, да, коли, ну, була така цікава історія, коли модель штучного інтелекту, яка розпознавала обличчя, вона <laughs> навчалася на даних, де переважна більшість облич були люди однієї етнічної групи. От. І коли ця модель почала вже в продуктиві працювати, вона розпізнавала людей інших етнічних груп як, ну, не, давайте так, не як людей. От. І це був дуже великий скандал. От. Хоча, здавалося б, тобто треба розуміти, на яких даних модель навчається, і мати чітке розуміння, що ці дані не упереджені та не дискримінаційні. Потім дуже часто ми довіряємо нашим постачальникам як, ну, абсолютно, да? Тобто є якась чорна коробка, вона щось робить, і ми навіть не знаємо, яким чином і за яким алгоритмом вона приймає рішення. Безумовно, цього не можна допускати. Одним з найважливіших, можливо, аспектів використання штучного інтелекту є зворотній зв'язок. Тобто завжди людина має бути частиною цієї історії, щоб розуміти і отримувати фідбек. Тобто AI постійно змінюється, і без постійного контролю він може бути навіть небезпечним. До прикладу, всі, мабуть, чули цю історію, що на Балканах, здається, в Словенії з'явився перший міністр штучний інтелект. В Албанії, да, вибачте. От. Як якось її звали, ту дівчину, я не пам'ятаю, але недавно її виключили. А чого виключили? Бо вона почала займатися державними закупівлями. Звичайно ж, штучний інтелект, він мав доступ до великого історичного масиву даних щодо закупівель на Балканах. І вона, спираючись на ці дані, зробила висновок, що відкати на Балканах – це частина normal business. І почала таким чином і діяти. Її довелось дуже швидко, так зам'явши скандал, виключати. Ні. <laughs> Але навіть якщо, чи це не могло б бути правдою? Звичайно ж могло. От, тому людина має бути завжди частиною цієї історії. Значить, ну і неправильні метрики, які ми можемо збирати чи можемо аналізувати за результатами моделі. Тобто ми дуже часто, коли використовуємо штучний інтелект, збираємо метрики щодо точності моделі, щодо того, наскільки вона якісно приймає рішення, забуваючи насамперед основне, що ми її туди поставили, цю модель, для досягнення якоїсь бізнес-мети. І ми маємо завжди думати і пам'ятати, які саме елементи бізнес-процесів, чи взаємодії з клієнтами, чи клієнтського досвіду покращує ця модель і наскільки бізнес стає швидшим, якіснішим, економічнішим і так далі. І це дуже важливо. Є дуже багато прикладів того, як штучний інтелект або не взлетів, або навіть нашкодив. От лише деякі з них. Був такий стартап Zebra, який займався медициною, тобто це була платформа для побудови, ну, постановки діагнозів, мовно кажучи. От. І там точність аналізу медичних зображень, вона була настільки низькою, що просто це було недостатньо для медицини, тому він також, ну, не зміг функціонувати. Був стартап для фермерів також на AI, але просто тут інша проблема, тут вже не з моделлю, а з аудиторією. Фермери досить консервативні люди, їм це все не цікаво, просто ринок не сприйняв цей підхід. Amazon при розпізнаванні облич мав точність 20%, і це було прям, ну, недостатньо для того, щоб ефективно використовувати ці засоби, і також це не взлетіло. Ну і ще декілька також було, але через обмаль часу я не буду тут вже зупинятися детально, і ви зможете ознайомитись з цим на... Так, тут дійсно важливий слайд, я би хотів, щоб аудиторія його побачила. Якщо можна, технічних спеціалістів попрошу це зробити. От, ну, як всякі поважні консультанти, ми маємо велику картинку з підходом, як ми ставимося, як ми підходимо до цифрової трансформації, а використання AI, впровадження AI – це така сама цифрова трансформація, як колись була автоматизація, потім діджиталізація. От, так от у нас є, безумовно, підхід, який на цьому слайді зображений, він досить так, велика картинка, але я почну розповідати без цього. Ну, насамперед, коли ми займаємося цифровою трансформацією, ми маємо зрозуміти і проаналізувати деякі дуже важливі речі. По-перше, це наші бізнес-процеси наших клієнтів, для того, щоб зрозуміти, а в чому gap, чим можна їх покращити, чим можна підвищити їх ефективність, де не вистачає автоматизації, де можна зробити краще. Потім ми маємо проаналізувати паттерни використання, тобто є вже досить великий набір базових, так мовити, шаблонів застосування AI в різних індустріях, в різних процесах. І це також можна і треба показувати своїм бізнес-користувачам для того, щоб вони разом з вами змогли сформувати свої потреби і так звану Book of Dreams, да, тобто книга мрій, де, в принципі, будуть всі можливі застосування AI, ну, зафіксовані для того, щоб, ну, це про що користувач мріє. Хлопці, ну що там?
Колдуйте. Окей. І таким чином, спираючись на цю Book of Dreams, це великий такий вже перелік можливих ініціатив, треба підходити з таким великим до них сітом, да, багатослойним, і пропускати всі ці ініціативи через це сіто. І перше питання, яке має виникнути у того, хто підходить до цього, до цих мрій ваших користувачів, це чи потрібен там взагалі AI? Чи ця проблема, ця додаткова ефективність може бути знайдена завдяки якомусь простішому, дешевшому, зрозумілішому інструменту, щоб уникати цих зайвих хайпових історій і не витрачати на це кошти. Бо тут треба пам'ятати, що AI зазвичай це швидше R&D, ніж автоматизація. Там багато пошуку і багато інвестицій. По-друге, чи легко його впровадити, цей AI? Тобто, якщо навіть AI потрібен, але вартість цього рішення буде вам коштувати мільйон на розробку і ще 500 тисяч в рік на підтримку, а ефект від його впровадження буде, ну, суттєво менший, то треба над цим задуматись. Та навіть, не кажучи про ефект, просто чи є взагалі операційна можливість потім цим рішенням оперувати та його підтримувати. Є, безумовно, велика кількість і ризиків в використанні штучного інтелекту, і я пройдусь по найважливішим з них. Значить, перше, це модель, вона буде працювати відповідно до тих даних, на яких вона вчиться. Тому датасет, який використовується для навчання, це дуже важлива історія. Ви маєте бути певні, що він не дискримінує ніякі групи, особливо якщо це буде використовуватись в публічній площині. Ви маєте бути певні, що доступ до цієї моделі, він забезпечується всіма необхідними заходами інформаційної безпеки, через те, що якщо зловмисник скомпрометує модель, він потім може використовувати ваш ШІ для того, щоб вас обманути. Тому це також дуже важливо. Є така ще річ, як дрейф моделі. Якщо модель часом починає втрачати точність своїх, ну, реакцій, і якщо вона вчиться на своїх же відповідях, на своїх даних, це дуже часта така історія machine learning, то відбувається так званий дрейф моделі, коли використовують, коли, умовно кажучи, одна неправильна відповідь породжує потім цілу лавину неправильних відповідей. І це є дрейф моделі. За цим також треба слідкувати і періодично вимірювати точність моделі і часом її коригувати.
Ну, про дискримінацію вже сказав, це дуже важливо. Дуже важливо, щоб була обов'язково людина, яка би контролювала, була, ну, і не довіряла моделі в повному обсязі, так? Тобто перевіряла або ще краще була частиною процесу, використовуючи просто ШІ. Ну і тобто якийсь моніторинг має бути. Ну і дуже важливо, щоб чорний ящик, щоб ваша модель не була чорним ящиком для вас, щоб вона була пояснювальною, щоб ви розуміли, яким чином працюють алгоритми прийняття рішень. Це також дуже важливо. Тому три основні ключові принципи, які ми завжди маніфестуємо при впровадженні AI. Перше – це risk-based підхід. Тобто ми маємо оцінити ризики та оцінити переваги і знайти баланс між цим. По-друге, human in the loop. Завжди має бути людина в процесі. Тобто, навіть якщо AI дуже класно працює, фінальне рішення, якщо це процес важливий і особливо від нього залежать якісь, ну, процеси в реальному житті, то фінальне рішення має натискати кнопку людина. Ну і Explainable AI – це те, що модель не має бути для вас незрозумілою, вона має бути пояснювальною, ви маєте розуміти, як вона працює. І для цього, безумовно, необхідно, щоб була там вся документація, щоб ви розуміли алгоритми, які там використовуються. От. Тому важливо забезпечити достатній рівень контролю на всіх етапах життєвого циклу моделі, від проєктування до продуктиву. Наприклад, при проєктуванні важливо пам'ятати про сценарний підхід та обов'язкову розробку проєктної документації. Тобто тут важливо зрозуміти, що враховані всі можливості використання, навіть такі, як ну, просто часом ШІ може використовувати прогалини, да, в тих правилах, які вона загнана, для того, щоб, ну, умовно кажучи, продукувати не той результат. Потім ШІ може бути використаний в моделі Game the Gamer, да, або Game the System, коли промптом його можна привести до інших результатів, ніж очікується. Да, коли просто зламати її мозок, і вона буде робити щось геть інше. От. Збір та підготовка даних. Тобто тут важливо пам'ятати про валідацію всіх вхідних даних, які ви скормлюєте в ШІ для навчання. Ви маєте, тут недостатньо просто купити у якогось постачальника великий датасет. Да? Ви маєте бути повністю впевненими, що там немає ніяких підводних каменів, дискримінаційних даних, що він повний, що він охоплює всі групи, які має охоплювати і так далі.
При розробці дуже важливо, щоб вихідний код був описаний, щоб якщо це ваші розробники, а якщо це зовнішні розробки, щоб були нормальна документація по системі, release notes і так далі, щоб там були зафіксовані всі важливі елементи та рішення. Тренування та валідація моделі також є невід'ємним етапом насправді цієї історії. Ну, тренування, зрозуміло, що таке, валідація — це якраз перевірка точності. І не тільки точності, але є таких штук, як Gaming the System, да, коли можна модель, умовно кажучи, намахати, от, і так далі. Ну і регулярне тестування стабільності, щоб уникнути дрейфу, це є невід'ємною частиною вже роботи цієї системи в продуктиві. Моніторинг і тест стабільності. Я, чесно кажучи, не знаю, що в мене по часу, бо в мене таймер збився, але Бог з ним. Да. Я просто вже буду закінчувати. Ми називаємо наш підхід до диджиталізації чи цифрової трансформації на базі ШІ Trusted AI. Чому Trusted? Тому що ви маєте довіряти своїм системам. А щоб довіряти своїм системам, треба трошки потанцювати навколо них з бубном. Да? Треба зробити велику кількість різноманітних заходів і оцінити ризики, і побудувати контрольне середовище для того, щоб ви дійсно могли довіряти цій системі, і вона дійсно приносила вам вигоду. Тому завжди тут стикаються два підходи. Перший – це підхід от, правильний цифрової трансформації, який я показав вам, та вороночка. І другий – це підхід до оцінки ризиків. І на балансі між цими двома сутностями і будується зазвичай модель впровадження AI для того, щоб знизити всі ризики, які притаманні штучному інтелекту, і зробити максимальний від нього ефект. На цьому я буду закінчувати. В презентації є мої контакти, є QR-код, який дозволить потрапити на наш сайт. Дуже дякую всім за увагу. Вибачте за такі технічні невеличкі проблеми у нас. І хто має якісь питання, прошу, я ще буду деякий час тут на кофі-брейку. Підходьте, поспілкуємося, буду радий познайомитись особисто. Дуже дякую, мої оплески тим, хто слухав.